А ви кашу їли коли-небудь разом з горщиком, в якому варилася каша? То сьогодні підготуємо такий посуд. Ось такий гарбуз я розрізала на три частинки. Нижню частинку вичищаю від насіння, від зайвого гарбуза, і ось такий горщик в мене вийшов. В ньому і будемо запікати нашу кашу. А так як каша дієтична, беру тільки дієтичні продукти. М'ясо півника домашнього, вже звареного, нарізаю на шматочки, поміщаю в невелику посудину. Моркву, яка варилася з ним, також сюди. А хто не на дієті, може взяти цибульку, моркву і сире філе і обсмажити на сковорідці. Далі беремо невеликий шматочок гарбуза, гарненько його почистили і нарізаємо малесеньким кубиком, взагалі можете і більшим. І його також викладаємо сюди в посудину. Сюди ж вже зварена гречка. Все це присолюємо і гарненько його все перемішуємо. Кожного продукту я брала по 100 грам, тому що мій гарбузовий горщик не дуже великий. Думаю, що тут вийде дві порції. І не сильно трамбуючи, вимощую всю мою кашу в імпровізований горщик. А наповнивши його, закриваю кришечкою, трішки обріжу вершка, щоб не заважав все це обмотати фольгою. І так ставлю в гарячу духовку 200 градусів. Я думала спочатку на годину, але години виявилося мало. В мене він запікався 1,5 години. Так що ви дивіться за своєю духовкою самі. І цю кашу можна їсти не тільки саму, а разом із посудом. Сам горщик виявився на чудо смачний. Можете приготувати і перевірити. Смачного вам!